Та ні, думки були тільки про перемогу. Якби додаткову мотивацію надавало нашим хлопцям тренер. Тобто на цю гру мотивувати нашу команду не треба було, у кожного якісь свої особисті мотивації, так сказати, можна було. Тобто хлопці всі розуміли, що сьогодні треба вигравати, і сьогодні я рахую, що виграли ми по грі, подарували один гол. А так, ну, рахую, без варіантів.
Та, в принципі, дуже впевнено, за рахунок чого ось єдиноборство вигравали, голи були.
Я ж говорю, що надмотивування на цей матч були, і от я думаю, за рахунок цього, за рахунок надмотивації ми виграли так, якби, так як здавалося легко, але на самом деле не легко.
На кого тепер дужча буде мотивація?
Ну як, я думаю, навіть на Альтаїр не буде такої мотивації, яка була сьогодні у наших гравців. Але ну, <laughs> якби за останні декілька сезонів, що Альтаїром будемо боротися, а час покаже, хто сильніший буде в даній грі.